Всім привіт! Продовжуємо трохи працювати. Сьогодні привезли такі дуги на теплицю. Теплиця, скажімо, на OLX знайшов, називається теплиця бунгало. Плівка йде 8-метрова, тут була запаяна, але це все далі покажу. Знизу там забиті штирі. Ці всі уголки і пластинки були в комплекті, але комплектацію можна замовити будь-яку. Спереду це вже доварили. Тут будемо ставити униз до доски, доску треба також прикрутити. Будемо ставити два стовпці і до них кріпити двері. А з тієї сторони зараз також доварю ще на одній дугі, такі ж самі під форточку, щоб можна було провітрювати. Зверху онде. Тут також укріплено, щоб не ходило взад-вперед туди, не розходилися по одній. Це також доварили, щоб ось сюди розкоси запустити, щоб конструкція не впала в ту сторону або в цю. Далі все вам також покажу. Так, той вечір вам трохи не дозняв, бо вже потемніло, плівку натягували. Вже було темно і камера б нічого не зняла. Натягнули спочатку вверх. Ось ця мотузка, про яку я вам казав, яка затягується. Щоб натягнути вверх, спочатку вкопали одну сторону, потім перекинули, вкопали другу, при цьому один наступав ногою, інший закопував, щоб плівочка трішки натягнулася. Після цього затягнули ці мотузки. Воно як по принципу як капюшон затягується з однієї сторони, з іншої. Потім зайшли, втягнули одну передню стінку. Двоє було зсередини, двоє знаружи працювали, розтягували, щоб все було нормально. Потім затягнули іншу, при цьому залишилися декілька чоловік всередині, потім розрізали і вийшли. Сьогодні вже дороблена форточка, щоб відкривалася в одну сторону, і двері з іншої сторони, щоб можна було провітрювати. Бо вчора з роботи повернулись пізненько і не встигли доробити, і бачите вже, яка волога на ній зібралася, бо це все без провітрювання.
Трішки наче плівка послабилася, але це під вагою води. Так, також всередині зроблені такі розкоси, щоб вона, ця теплиця, не завалилася. Понизу прокручено по 2 метри, зверху також 2 метри. Теплиця, нагадаю, 3,80 на 10 метрів. З цієї сторони, щоб плівка трималася, бо ми розрізали плівочку, оббита такими реєчками. Зараз вам покажу. Реєчками оббита, також форточка оббита реєчками, взята на завіси. Треба було тут доробити якийсь упор, щоб підняти віконце на привітрювання і зафіксувати. Ось така теплиця. Брали ми, скажімо, самі дуги і плівочку, решту вже доробляли вдома. Дерево трішки з будівництва залишилося, тому така тепличка. Тут все закривається, все є. По ціні вона вийшла на порядок нижче, ніж повністю готові теплиці, які йдуть із залізними цими всіми перетинками. Можливо, ну неможливо, а точно та б служила трішки довше, бо дерево згниє, але то нічого страшного. Всередині вже досить тепло, я вам скажу. Можете в цьому переконатися, побачивши, скільки вологи на плівочки. Так, на цьому з вами буду прощатися. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних відео.